Слава Богу. Ніколи не думав, що приїду в Димерку, і не знав, що таке Димерка, але слава Богу, за всіх, кого знаю, і за всіх, кого не знаю. Слава Богу. Знаєте, хочу вам сказати, що зазвичай ми дякуємо за хліб, за газ, за воду. А я хочу подякувати за життя. Тому що на цьому місці одна справа, ви, до речі, почуєте, а хто повірить, то в кінці ви ще й побачите, про що розказував. Я 14 років не ходив. 14 років був прикутий до ліжка. І в мене зараз штучний позвоночник. У мене спиці, пружини, болти. І по милості Божій я живу. Коли від мене всі відвернулись, але Бог не відвернувся. Так само взять кожного з вас. Покажіть мені людину, від кого відвернувся Бог. Він не такий. Він ніколи не відвернеться. Коли я був маленький, у мене всього було 12 операцій. Коли я був маленький, я народився в такому місці, яке я не знав, що я народився в ньому, мене привезли примусово в це місто. Є таке місто, до речі, як там говорять по-українськи, дякую Богу землякам, що приїхали звідти, з Бобровиці. От що. І дякую Богу за кожного, хто приїхав. І коли я був маленький, мені лишалося жити, ну, у 2004 році я мав померти. Не знаю, якщо мені хтось зараз швидко дасть ручку, я вам не тільки розкажу, а й покажу ручку, яка пише. Я не заберу, я поверну. Дивіться, у кожного з вас позвоночник росте отак, як стержень. А в мене він ніколи так не ріс. Я навіть не знаю, що це таке мати такий позвоночник, як у вас. Я не знаю, що це таке ходити з рівним позвоночником. Я не знаю, ну, як передати оту, якби я був би на вашому місці кожному, я би дякував Богу за той рівний позвоночник, який ви маєте. У мене такого позвоночника немає і не буде. А я б хотів би бути на вашому місці. Але знаєте, як би там не було, коли я був маленький, мене батьки хотіли, мене мама, у неї було багато батьків, чоловіків, іншими словами. І вона цим заробляла гроші. І пропивала, і я народився незаплановано.
І народився з такими вадами, що ви потім побачите в кінці. І коли я народився маленький, мені привезли до малютки. Це перше моє було випробування. Коли знайшли мою маму, то говорить, що нам з ним робити? А вона сказала: усипіть його. Усипіть його, ми не хочемо, я не хочу, я не планувала його. Це перше Боже чудо. Мене не усипили, я стою тут. Слава Богу. Друге чудо, що коли я був в домі малютки у Прилуках, я не знаю за що, я не знаю, як так. Но мене мало того, що ти не ходячий був, тебе ще поставили на коліна. Тебе ще поставили на коліна, сказали, поки ти не попросиш пробачення, ти не підеш не їсти, не в туалет ходить. Я не знаю, скільки часу пройшло, відкриваю очі, уже в реанімації з зашитим мочовим пузирем. Потім, коли мене привезли в одному із інтернатів, мені говорять, ти можеш на цю виховательку, яка над тобою так познущалась, подати на неї на суд, а ми, журналісти, тобі допоможемо в цьому. І скажу вам з власного досвіду, ніколи не відповідайте нікому злом на зло, тому що то, що ви сієте, ви будете пожинати. І той вихователька міг би сказати так само, і притягнути її до суду. І я виграв, а я сказав, Бог є суддя. І вона із сльозами на глазах, вона вийшла, вона звільнилася з цього дома малютки. І по цей день ніхто не знає, де вона. І в один із інтернатів мене мали привезти в 7 років, а привезли в 9 років. Привезли в 9 років. І виходить, коли мене привезли в цей інтернат, у мене упав зір, я ще мало того, що я не ходячий був, і ще й сліпий був. У мене на глазах робили 6 разів операцію. І ще одне чудо вам скажу, ось за що ви маєте кожен дякувати Богу, за те, що у вас є зір. Ви можете всі дружно сказати «Слава Богу». Тому що у когось цього зору немає. А в нас є зір. Слава Богу. І виходить, коли мені робили всі операції на глазах, на мочовому пузирю, і в мене кожен раз сажалося серце. Але коли у 2004 році мені лишалося півроку жити, мені говорять, що ні, приїхали в цей ж інтернат, в один із інтернатів приїхали такі журналісти, можливо, хтось чув такий жіночий журнал «Єдинственна». От, що вони приїхали, привезли там всяку всячину, а цей директор інтернату говорить, мені нічого не треба. Мені нічого не треба, мені все, що треба, це врятувати хлопцю життя.
І потім що трапилось? Вони зайшли в кімнату, журналіст, остався головний лікар цього інтернату, потім директор і головна оця журналістка говорять, що ну, те, що ти зараз почуєш, тобі доведеться взяти на це відповідальність, тому що ми ніхто не будемо брати за тебе відповідальність. Вони говорять, у Києві відкривається клініка, але треба піддослідний. І цим піддослідним був я. Я вам не тільки скажу, я вам покажу зараз дещо. Коли мене привезли в лікарню, мені вручили отаку папку. Все, що вони захочуть, вони зможуть зі мною робити. Все. А в кінці мені треба було поставити підпис, що ніхто не буде брати за це відповідальність. Ніхто. І що вони зможуть зі мною робити все, що захочуть, все. І знаєте, я вам скажу, в один із інтернатів мені ця фраза тут всередині, по цей день. І приїжджали віруючі люди і розказували мені про Бога. Скажу вам ба більше, коли вони розповідали про Бога, я не хотів чути про Бога. Я був злий на Бога, я ненавидів Бога. І я говорю, який Бог? Ви що? Подивіться, що він зробив, який Бог? І мені потім сказали одну фразу, яку я подумав тоді вже за крок до смерті. І вони говорять те, що я кожному з вас хочу сказати. У тебе може бути мама, папа, дідушка, бабушка, но сирота не той, у кого нема батьків, а сирота той, у кого немає Бога. Оте є сирота. І потім я наскільки сильно був злий на Бога, що я цю фразу пропустив мимо ушей. Я же мовчу про те, що є такий фонд, не знаю, хто чув, «Надежда для сирот». І вони приїхали, розповідали мені про Бога, а я цього керівника, цього служіння і цієї команди запустив стільчиком. А дівчині я показав середній палець. І одна справа, ви чули, що я вам говорив і буду говорити, що ми сіємо, та й пожинаємо. Якщо ми думаємо, що за наші гріхи нам не доведеться відповідати, то зараз я вам покажу, що трапилось із моїм середнім пальцем. Він став кривий. Я його не ламав, я ніде не падав. В один момент я прокинувся, цей самий палець, він став кривий. І поможи нам, Боже. І далі І далі що трапилось? Мене привезли у лікарню і говорять, що у тебе буде багато операцій. Одна з таких операцій це була, коли мені насос прокалювали голову і коліна. І цілий місяць я лежав, мені ще чіпляли, по 7 кілограм чіпляли. І кожен раз, коли я прокидався, мене назад усипляли. І говорять, наступна операція буде найважча. Мені принесли, можливо, хтось пам'ятає, майонез. Банка така була, Оліс, така трьохлітрова. І та банка була забита повністю тим, що зараз у мене замість позвоночника. До речі, з приводу позвоночника. У вас у кожного росте отак рівно позвоночник, а в мене він ріс, як знак питання. Посередині позвоночника ця опухоль росла. І в 2004 році вона мала розламати мене. Це, як лікарі говорять, бомба повільненої дії. В 2004-му мені лишалося півроку жити. І коли мене везли на цю операцію, вони говорять, що в тебе буде вливання крові, бо в мене крові, у мене буквально всього 2 роки чи 3 роки назад у мене могли взяти з пальця кров. Не могли взяти, у мене недостатньо було крові. А щоб хоч де-небудь отут, а щоб операцію перенести, мені вливали кров. І пересадку тіла робили. І потім виходить, що трапилось. Вони мені сказали таку фразу перед тим, як вести на цю операцію. Що ти, ну, в тебе є друзі, родичі, близькі, кому б ти хотів би сказати останні слова? У мене не було родичів, друзів, близьких. Не було. Та для мене самий лучший друг Ісус. У мене нема на землі такого друга, як Ісуса. А знаєте чому? Я нагадаю вам приклад один, який не кожен день ви почуєте. Нікодім. Нікодім, який до Ісуса приходив ночі. Ісус йому ніколи не сказав: вибач, я зайнятий, вибач, я сплю. Нікодім приходив до тих пір, доки він не отримав спасіння. Так само і моє життя, і кожного з вас. Ми можемо прийти до Бога будь-коли. І Він ніколи нам не скаже: я зайнятий. Ніколи. І нам за це вже є за що дякувати. І виходить далі, коли мене везли на цю операцію, я згадав ті слова, які мені віруючі розповідали. Згадав ті слова, що в тебе може бути мама, папа, все може бути, але без Бога я є сиротою. І в той момент я просто сказав одну фразу: Боже, я не хочу жити таким життям. Боже, я не хочу такого життя, як у мене зараз. Забери моє життя і роби з ним все, що ти захочеш. Якщо ти такий любящий, якщо ти такий класний, забери моє життя і роби з ним все, що ти хочеш.
Но тепер я знаю, що він хотів. Щоб я йому віддав життя своє. І тут стояв і сказав вам: дякую Богу. І потім виходить, коли в мене ця операція, мені везли мене на операцію, перед тим, як одягати мені маску, вони говорять: а що ти нам останнє скажеш? Я сказав тільки одне слово – швидше. Я не хотів жити таким життям. І потім, коли я прокинувся в реанімації, я вже мовчу про те, що ноги не працювали, коли спиці вийняли. І потім, коли мені привезли мене в реанімацію, операція, до речі, йшла 8 годин. І потім, коли мене привезли в реанімацію, у мене була трубка, і я відкрив очі, і медсестра каже таку фразу, ну, яка сиділа біля мене в реанімації: все-таки Бог є. А я з трубкою і киваю, кажу: да, Бог є. Бог є. І я тоді, в той момент, коли відкрив очі, я плакав цілу ніч із-за двох речей. За те, що перший раз в житті, коли в мене зупинилося серце, я міг повною груддю крикнути одне тільки слово із-за болі: Боже. А друге плакав за те, що перший раз за всі свої 14 років я лежу на спині. Я не знав, що це таке лежать на спині, я не знав, що це ходить. Я вже мовчу про те, що не знав, як сидіть. Мені сказали, як тільки ти встаєш, ти сідаєш, тобі та штука перетинає все, що можна. І ти потім будеш в реанімації. І потім, коли мені зробили цю операцію, я прокинувся, мені говорять: ти хочеш ходити? Я говорю: як ходить? Як ходить, якщо в мене ноги не працюють? Вони говорять: ти хочеш ходити? І я собі говорив, і по цей день говорю, і хай ця фраза, яку я вам зараз скажу, хай вона у вас отут в серці закарбується. Для Бога немає нічого неможливого. Для Бога немає нічого неможливого. І я собі це говорив і говорю по цей день. Бог, якщо ти мені дав життя, ти що, мене не поставиш на ноги? Да не вірю я в це. Не вірю в це. І мені потім сказали, що на протязі місяця мені треба по кожен день надувати по 100 шариків, щоб легені накачати. І кожен раз, коли я не надував шарики, мені сказали, що чим менше ти надуваєш, тим менше в тебе шансів ходити. І це дало мені мотивацію ще більше надувати шарики. Да, я кров'ю надував, да, я говорити не міг, але я все одно це робив. І потім, коли я понадував ці шарики, місяць мене відвезли В Києві, вулиця Героїв Космосу, будинок 19, квартира 105. Там зробили такий стадіон, хто хочете, можете приїхати подивитися. Там зробили спеціальний такий стадіон, там де резинова така штука. І мене на той стадіон відвезли, і мені треба було дві речі. Перше, щоб мене відкормили, тому що у мене отута, от кожного з вас подивіться, є м'язи. Отута, у пальчиках. У мене не було. Я був наскільки худий, що мені, ну не то, що ходить, мені важко було вставати, бо ваги було недостатньо. І коли вчився ходити, мені говорять, що везіть його. Мене отак привезли, отак на той стадіон, отак ровно положили. Говорять, а тепер хочеш ходити? Сражайся за своє життя, сражайся за те, що ти будеш ходити. І коли я лазив там навколішках, як тільки міг, я говорив тільки одне: Боже, я не вірю в те, що ти мене не поставиш на ноги. Я вірю в твої чудеса. І через півроку Бог таки поставив на ноги. І для Бога немає нічого неможливого. Потім мене назад привезли в інтернат, всі не вірили, що це я. Всі говорять, нам треба до нього доторкнутися, да ну, не вірили. І всього я, до речі, вчився 3 класи. Я по стану здоров'я не вчився. Я навіть по цей день не вмію. Мені постійно хто говорить, а чого в тебе такі букви метрові? А що я їм скажу? Я говорю, слава Богу за метрові букви. І виходить, що далі було, коли закінчував ці 3 класи, мені говорять, що всіх дітей відвозять туди-то, туди-то. А я Богу говорив, і по сей день це говорю, у вас для Бога є особлива дорога. Бог хоче вас повести такою дорогою, яка називається любов, благодать. Но нам треба довіряти Йому. Нам треба Йому довіряти. І потім, коли закінчила школу, мені позвонили журналісти, говорять, ти хочеш вчитися далі? Я говорю, да. До речі, я забіжу наперед, у мене 3 освіти. Да. І коли мене сказали, ти хочеш вчитися, я говорю, да. Перша моя освіта буде вам смішна, але вона зараз така, знаєте, практична. Я можу ремонтувати взуття. Да. Потім, коли я закінчив цю освіту, я позвонив журналістам, говорю, ви ж казали, там, дзвонить вам, якщо що. І я говорю, я хочу далі вчитися. Ну, це не моє. Я нанюхався клею, поняв, що це не моє.
І потім мене відвезли в один навчальний заклад, другий навчальний заклад. І потім що далі трапилось? Коли мене привезли це в Києві вчився, в Ніжин мене привезли, здобував освіту агенти з постачання товарів, це в сфері економіки та менеджменту. Отже, забіжу наперед, в цій сфері пропрацював 7 років. І виходить, що далі було? Жив у соціальному гуртожитку в Ніжині, і мені сказали одну таку фразу. Приїхали туди теж, до речі, віруючі люди. Говорив це, скільки вже тут знаходжусь в Димерки, я всім говорив це і вам говорю. Одне із якостей Бога, які Бог в нас вкладає, це посмішка. Завжди радійте. Тому що унилий дух, що він робить? Він сушить кості. І мені наскільки, знаєте, зачепило те, що вони не говорили, а наскільки вони раділи. І я підійшов до них і говорю, що мені робити? Я хочу цієї радості. Я хочу цієї радості. Куди мені йти? Куди мені заплатити? Що мені робити? А вони говорять, там проходить домашня група, прийди туди. Я говорю, а що одівати туди? Вони говорять, нічого. І перед тим, як я вам далі розкажу, хочу, щоб ви не тільки це почули, те, що я вам розказував, а й побачили. Покажіть ту фотографію. А ця опухоль була більша, ніж моя голова. І слава Богу за Його милость, за Його любов і за Його надіжду, тому що той стержень, який у мене зараз, він мене тримає. Но я знаю, що цей стержень дарував мені Господь. Тому що якби не Бог, як там говорять невіруючі, якби не Бог, то не дай Бог. І потім, коли я вчився, все, можете включати світло. І потім, коли я вчився в Ніжині на агента з постачання товарів, я жив в гуртожитку і віруючі розказали мені про Бога, ходив на домашню групу. І далі те, що ви почули, хочу, щоб ви це відкрили в Біблії. Зараз скажу Матфія, мабуть, 6:13. Відкрийте, будь ласка. І мені наскільки зачепив оцей вірш, що цей вірш є моїм стимулом по цей день. І там написано, ні, не так. А коли ми були на домашній групі, ми це місце писання давай досліджувати, і я говорю, як так? Як так? Ти шукаєш Бога, а Він тобі дає все. І вони мені процитували цей вірш. Ні, неправильно. Неправильно. Щас, секунду, телефон візьму.
Що там написано? Шукайте найперше царство. Шукайте найперше царство Божої правди Його. Зараз.
33. 6:33.
І потім виходить, що далі було? Я говорю їм, це що, реально воно буде працювати, що Бог мені все дасть? Вони говорять, да. Я говорю, а що для цього треба робити? Вони говорять, там, де лунає Слово Боже, там маєш бути ти. На ночні молитви їздив, на домашні групи ходив, у церкву ходив, на молитвені собрання, на яких тут 10 людей ходив. Да я не то, що ходив, я сюди прибігав. І потім в один момент сталося чудо. Мені позвонили там, до речі, в цьому Ніжині, в соціальному гуртожитку ставлять на квартирний облік. Ставлять на квартирний облік, і люди, які там жили по 3 роки, вони отримували якісь кімнатки. Отримували якісь кімнатки. А мені позвонив помічник Юлії Тимошенко і говорить, з тобою хоче Юля Тимошенко зустрітися. І я говорю, та ну, не вірю. Та ну, і коли я замовчу про те, що прийшов на домашню групу і говорю, оцей вірш, він реально працює. Він реально працює. Вони говорять, ти про що? Я говорю, мені позвонив Юлія Тимошенко, помічник, говорить, що з тобою Юля Тимошенко хоче зустрітися. Я не знаю, що це слово значить по цей день, вони говорять, ти помазаник Божий. <laughs> Значить. І потім далі ходив вже на домашні групи і все остальне. І мені в церкві дали юриста, який допомагав мені безкоштовно. І потім, коли пастор із юристом приїхали на цю зустріч, я зараз попробую це показати вам на сценарію, як це було. Тільки я буду без мікрофона, тому що мені треба вам цей сценарій не тільки розказати, а й показати. Я швидко. Мені треба хтось один бажаючий. Ні, треба жінка чи дівчина. Жінка чи дівчина, хтось може вийти? Що немає? Ладно, я сам виберу. Я не гордий. Бабушка Надя, пошли. Да, до речі, слава Богу за бабушку Надю, це мама пастора.
Так. Дивіться. Уявіть собі, що це Юля Тимошенко. Да. І перед тим, як я йшов до пастора, ні, не, і коли мені пастор говорить: "Ти знаєш, що робити, коли ти йдеш до Юлії Тимошенко", він мені вручив Біблію. І коли я пішов до Юлії Тимошенко, і тільки не смійтесь, це реально так і було. У неї в одній руці був ордер, в другій руці були ключі. Подходжу до неї, говорю: "Привіт, Юля. Привіт, Юля". І всі думають, що ж він таке говорить. І добре, що в ті часи ще не було мікрофону. І я говорю: "Не говори нічого, хай Бог через мене тобі говорить". Вона отак як стояла з ключом і ордерами, так і стояла. Я говорю: "Слава Богу за тебе. І нехай Господь через це слово робить свою роботу". Я вручив їй Біблію, і потім, що трапилось? У неї ключі були і ордер, вона так як стояла, так і стоїть. Я говорю: "Слава Богу", взяв ключі, взяв ордер і пастору кажу: "Пошли". І все, сідай. І потім, знаєте, коли пішов у ту квартиру, у мене не було у квартирі нічого. Я півроку спав на підлозі. Півроку спав на підлозі, у мене що єдине, що було, мені подарили студенти маленьку колоночку. І там така одна тільки пісня була на українській мові, вона: «Ти єдиний вірний, ти єдиний славний, ти мій Бог». І потім приїхали журналісти у Бобровицю, 1+1, Перший національний і Чернігівщина. І говорять: "Ми хочемо тобі допомогти". Я говорю: "Чим?" "Знайти твою сім'ю". І вони мене забрали у кафе, поки я їм розказував свою історію. І я приїжджаю до себе додому, а квартира повністю омебльована. Вони повністю її омеблювали. І чого? І я кожному з вас говорю, якщо ви хочете, щоб Бог в вашому житті так само діяв, да не йдіть до Бога, а біжіть до Бога. Біжіть до Бога, тому що завтрашній день він може не настати. І поможи нам в цьому, Боже. І хочу подякувати Богу за те, що Він все дає. Хочу подякувати Богу за Димерку, що вони таким самим служінням займаються, як ми в Бобровиці. Допомагають, як самаряни. Слава Богу за вас. До речі, дякую за того хлопця, який мені вчора сплів браслет. Дякую Богу за нього. І я б хотів би зараз, знаєте, щоб ми разом встали і помолилися не за хліб, не за газ, не за воду, а за життя, яке нам дарував Господь.